Вітаю вас на нашому каналі. З вами Мар'яна Мороз, я методист швидкочитання у школі KVIKI. І сьогодні ми з вами проговоримо, чи правильно ми робимо, коли перестаємо читати дітям книги вголос. Не переставайте читати дітям книги, адже читання вголос дуже корисне не тільки для найменших слухачів, але й для школярів, в якому б класі вони не вчилися. Чи є зв'язок між слуханням книг і успіхами у навчанні? Давайте про це поговоримо. Психологи, як і педагоги, стверджують, що школярі молодших класів, які мають вже достатній словниковий запас, вчаться набагато краще за тих своїх однолітків, чий мовний багаж є біднішим. Це можна пояснити тим, що навчання для дітей у перших класах проходить в усній формі, адже здебільшого самі вони ще не дуже вміють вправно читати і орієнтуватися по тексту. Тому вчитель не може попросити дітей відкрити підручник на певній сторінці і прочитати обраний ним параграф. Отже, інформацію першачки сприймають на слух, але не завжди успішно, якщо нема достатнього розуміння всіх слів. Це як з іноземною мовою. Чимало слів ми начебто і знаємо, але цього недостатньо, щоб під час розмови не втрачати хід думок. Те саме відчуває дитина з обмеженим словниковим запасом. Через те, що сенс сказаного інколи для неї мало зрозумілий, то і знання не завжди повністю та швидко засвоюються. А, як відомо, незасвоєні знання з часом накопичуються, і тут уже без допомоги батьків не обійтися. Тим часом не всі батьки можуть самостійно пояснити дітям те, що ті не зрозуміли в школі. Тож виникає питання, як допомогти дитині збільшити словниковий запас? Відповідь проста. Читаючи разом у голос. Коли батьки читають дитині книжку, під час читання можна обговорювати і роз'яснювати значення незнайомих слів і тим самим розширювати словниковий запас школяра. Щоб незнайоме слово засвоїлось і стало знайомим, його треба почути не раз і не два. Ми розмовляємо з маленькими дітьми, коли допомагаємо їм пізнавати світ. Але цей процес не повинен припинятися і тоді, коли малюк підростає і йде до школи. Треба продовжувати активне спілкування, щоб розумовий розвиток дитини не спинявся. Якщо дитині важко вдається читання великих книг, на допомогу можуть прийти книги-комікси, що є прекрасними книгами для розвитку дітей. На жаль, в уяві багатьох батьків комікси пов'язані із чимось не надто серйозним, а головним чином з різними монстрами та вигаданими персонажами. Маю зазначити, що це не так. На щастя, на українському ринку коміксів для дітей є видавництво «Ірбіс Комікси», яке пропонує читачам захоплюючі, розвиваючі та історичні комікси для дітей та молоді. Вони видають всесвітньо відомі бестселери. Для діток молодшого віку Комікси про смурфиків. Для дітей шкільного віку розвиваюча серія історичних коміксів про пригоди Джеронімо Стілтона. Для старшокласників та студентів комікси «Економіка» та Володимир Князь Київський. А ще неймовірно цікавою буде серія коміксів для дітей по догляду за зубами «Зубси», бо здорова посмішка – це справжня суперсила. Чому краще читати, ніж говорити? Чи достатньо лише розмовляти з дитиною? Мова малюка збагачується під час читання книг. Читаючи голос, ми розвиваємо увагу дитини, яка теж стане в пригоді на уроках. І, звичайно, плекаємо інтерес до читання. А навіщо читати підліткам, спитаєте ви? Для читання вголос краще підбирати книги, які на рік-два випереджають розвиток самих дітей. Те, що вони не зможуть подужати самі, вони із задоволення сприймуть з вашою допомогою. Книги, які ми читаємо підлітку, вирішують і певні виховні завдання, допомагаючи в такий спосіб впоратися з їхніми власними проблемами. Звичайно, можна прочитати вашому чадові і довгу виховну лекцію, розповівши, як треба чинити, а як ні. Але нотації, як відомо, не завжди доходять до адресата і не приносять очікуваної користі. А ось спільне читання та обговорення книги ненав'язливо змушує дитину прислухатись до того, що говорять і радять батьки. Користь читання полягає ще й у тому, що ми можемо ставити запитання по змісту прочитаного і тим самим спонукати малюка до подальших міркувань, вчимо запам'ятовувати і аналізувати почуте. У такий спосіб дитина навчається правильно оцінювати вчинки не тільки героїв книг, а й оточуючих та краще розбиратися у людях. Книги вчать любити і прощати, поважати і допомагати та співчувати. Допомагають підлітку зрозуміти, як діяти у тих чи інших випадках і як запобігти неприємних ситуацій. А тепер поговоримо, як читання вголос розвиває мову і мислення. До цього моменту ми вели мову про те, що дітям корисно слухати, як їм читають батьки, але не менш корисно для них і самим читати вголос. І в цьому випадку хто, як не батьки, стануть для них найуважнішими слухачами. Читання вголос активізує відразу кілька видів пам'яті – зорову, моторну, слухову, що сприяє кращому запам'ятовуванню інформації та розвитку різних відділів головного мозку. Отож, читання вголос – це чудове тренування для чіткого та виразного мовлення, вправа для розвитку дикції та можливість для збільшення словникового запасу. Напишіть у коментарях думки про цю тему. Якщо відео було корисним, підписуйтесь і ставте лайки. Попереду багато цікавого!